Валківський, Барвенківський, Зміївський райони, Лозова. Саме вони в Харківській області першими прийняли рішення про призупинення занять у школах. І надалі кількість районів з огляду на похолодання тільки зростала.
четырнадцать административных единиц Харьковской области приняли решение о прекращении занятий в школах. Э, В большинстве своем это принимается решение на четыре дня, то есть это неделя. Э, С понедельника мы понимаем, что есть улучшение погоды, и все дети э, в понедельник следующий приступят к занятиям.
У садочках же області здебільшого є свої автономні котельні, тож там діти можуть продовжувати навчання. Сніг, сильний вітер і навіть мороз – такі погодні умови синоптики прогнозують для більшості областей України. Опади припиняться вже двадцятого-двадцять другого квітня через вторгнення арктичного повітря. Але стане ще холодніше, зокрема на Харківщині до мінус семи вночі та вдень до плюс одного шести. Такий погодній удар не пройде без наслідків для аграріїв.
Может быть, чуток э, э, ну, отложится сев, вот, но никоим образом это не скажется на урожайности. По плодовым деревьям, которые уже с- сейчас цветут, э, вполне можно ожидать э, негативных явлений, прежде всего не по, не по той причине, что м, цвет осыпется, а по той причине, что не будет опыления.
Весна повернеться до України тільки наприкінці наступного тижня. Найбільш несприятлива погода буде в західних областях країни. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вадим Макарюк, Вісті.